Чоловік читає повідомлення від жінки. Пішла, куди послав. Поводжуся, як назвав. І чому я раніше тебе не слухала? Дівчина Таня так заплуталася у своїй новій сумочці, що замість балончика з газом бризнула в хулігана шанелькою. Із криками «Ой, блін! Він триста доларів США коштує!» Забила хулігана нафіг. На уроці хімії. Михайле, у тебе якого кольору розчин? Жовтого. Молодець, сідай. А у тебе, Васю? Червоного. Теж непогано, сідай. А у тебе, Вовочко? Коричневого. Двійка. Клас, лягай. До заправки зі страшним гуркотом заїжджає навчальна машина. За кермом жінка. Повний бак і мерщій. Одну хвилинку. Тільки спочатку вимкніть двигун. Так я його вже вимкнула. Це інструктор тремтить. Приходить дід до аптеки і, потираючи руки, підходить до каси. Продавчиня. Що, дати вам мазь від мозолів? Ні, віагри. На наступний день знову заходить дід, потираючи руки. Продавчиня. Знову віагри. Ні, мазь від мозолів. Чому? Та вона не прийшла.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.